Привіт, сонечки. Сьогодні я у своїй черговій сексапільній сукні з абсолютно ненормальною зачіскою буду розмовляти з вами. Зокрема, розкажу про одну коментаторку Галину, Васько, яка сказала, що у мене насрано в голові, і тому я не до материнства. Привітик, сонечки! А ви пишіть мені материнства. Привітик, сонечки! А ви пишіть мені, чи я не підглючу, що ж трішки глючити. Але я знаю, і думаю, тепер. Тож, нас про те, що я піджула, що ти вагітна, почалась кровотеча, не наперед, я вагітна. То вона ще не була пісня. Ось хай торі, сюди мені було боляче. Що ти? Васько та загувала. А жіночка, вона, правда, видала потім свій коментар. Сказала, що не треба пі підставляти, щоб не бути вагітною. Он, виявляється, яка у нас є порада. Сонечки. Пишіть, чи не глючить мене ефір. Дякую, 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 дякую. Привіт, привіт. Ну, а що в мене новина? А, Яночка, пиши, чи не глючу я. Адміністраторка з клініки, де я ставила брекети, почала до мене причепитися. Ось такі буває лікар. І де беруться? І що не бути сильним. Ми маємо давати допомогу, бо інакше ми розсердимось, будемо жорстко. І ще людяність попри все. А зараз я хочу що-небудь включити, послухати з музики. Я весь час боюся, що мої близнюки можуть подивитися на цей світ повністю. От. І тому поправляю свою сукню, красуня, дякую. А пишіть, пишіть, мені глює. Жуль? А пишіть, пишіть, мені глює. Жуль? Мені. Тут мої.
Дуже лагаєш. Який розмір близнюків четвертий? Адміністраторка почала на мене матюкатися за якоїсь ревності. Я тепер мінятиму дугу на брекетах в іншій клініці.